Інверторний тепловий насос Aquaviva. Значить, зовнішній блок двадцяти кіловатний вже має два е, вентилятори е, для того, щоб зменшити навантаження шумове. Е, Так само він вже у нас працює на тридцять другому фреоні. Електричне підключення — це у нас виходить три фази. Компресор тут стоїть у нас від фірми Mitsubishi, в менш потужних моделях стоїть Panasonic. В принципі, що один, що другий такі вважаються доволі надійними. У внутрішньому блоці є вже сенсорний кольоровий дисплей, на який можна встановити українську мову. Також є в нас вже всередині електричні тени загальної потужності до шести кіловат. Є трьохходовий клапан вмонтований, який перекидає між опаленням і між гарячим водопостачанням. І також є циркуляційний насос, який вже подає безпосередньо на систему опалення. В принципі, електричні підключення, подача на, на, на бойлер непрямого нагріву, вихід. Так, це у нас йде подача або на опалення, або на охолодження, бо він також може працювати на охолодження. І це у нас де виходить наша спільна зворотка. І також ще в комплекті у нас були є ще датчики, є інструкція, гарантійний талон, є кріплення для внутрішнього блоку для того, щоб зачепити його на стіну анкера. Ну і безпосередньо самі гаєчки, щоб можна було під'єднати фреонову магістраль. І віброупори. В принципі, доволі міцні і доволі м'які, мають нормально глушити шум. Цей тепловий насос, він вже є до нашого клієнта і буде опалювати будинок площею двісті сорок метрів квадратних і також буде нагрівати, нагрівати гаряче водопостачання. Якщо ви також цікавитеся тепловим насосом, звертайтеся, допоможемо підібрати, продамо, змонтуємо.